Волиньрада заборонила діяльність У Пе Це Ем Пе в області. сімдесят п'ять сотих під Луцьком повернули державі. За загибель сина батько вимагає з Укрзалізниці компенсацію. Юні інтелектуали змагалися за першість із шахів. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На полігоні поблизу села Городилець на Ковельщині помер чоловік. Трагедія сталася сьогодні на колишньому стрільбищі. Інформацію підтвердили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. По приїзді на виклик бригада швидкої зафіксувала смерть цивільного чоловіка. Йому було шістдесят, прийшов на полігон, аби повправлятися у стрільбі. Свідки кажуть, перед смертю у волинянина були судоми, а учора у чоловіка боліло серце та посилилася задишка. У Луцькій психлікарні на вулиці Теремнівській помер військовослужбовець. Чоловіку було тридцять вісім років. Інформація із власних джерел її підтвердили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Бригада медиків, що прибула на виклик, діагностувала раптову біологічну смерть. Збройні сили України у Бахмуті добряче виснажили російських найманців Пе Ве Ка «Вагнера». Тож країна-агресор змушена була перекинути туди елементи спецназу та Ве Де Ве. Про це інформує Інститут вивчення війни. Утім, можливо, російські повітряно-десантні сили почали з'являтися у Бахмуті для посилення звичайних сил, а не групи «Вагнера». Аналітики зауважують, що російські окупаційні війська продовжували здобувати територію в Бахмуті та його околицях дев'ятого і десятого квітня. У звіті інституту також йдеться про те, що темпи наступальних дій Росії на Донецькому напрямку сповільнюються і російські війська готуються до оборони. Раніше командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що під час боїв за Бахмут російська армія та вагнерівці перейшли до сирійської тактики випаленої землі. Вони спеціально знищують будівлі та позиції ударами авіації і артилерією, щоби швидше просуватися уперед.
Під виглядом водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення, чоловіки призовного віку виїжджали за кордон. Про це інформує Держприкордонслужба. Таку схему налагодили мешканці Волинської та Рівненської областей. Вони вносили дані про своїх псевдопрацівників до автоматичної системи видачі дозволів «Шлях». За так звані послуги брали від півтори до п'яти тисяч доларів США. Таким чином їм вдалося внести до електронної системи дані понад чотирьохсот п'ятдесяти чоловіків призовного віку, із яких понад сто сімдесят не повернулися в Україну. За приблизною оцінкою, сума незаконного заробітку може становити до мільйона доларів США. Днями у Волинській та Рівненській областях здійснено обшуки у десяти фігурантів. За їх результатами вилучили печатки, документацію майже мільйон гривень у різній валюті.
Попередньо встановлено, що організатори злочинної діяльності незаконно переправили в пунктах пропуска понад двісті громадян України. За результатами проведених слідчих дій вилучено ряд матеріалів, які підтверджують злочинну діяльність осіб. Вилучено кошти, набуті злочинним шляхом, транспортні засоби. Двом організаторам злочинної діяльності на сьогоднішній день вручено повідомлення про підозру.
Напередодні у Ковелі на вулиці Винниченка не розминулися скутер і автомобіль «Фольксваген». Як наслідок, чотирнадцятилітній водій скутера отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували у відділення травматології. Постраждав і шістнадцятирічний пасажир двоколісного. Його не госпіталізовували. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Слідство триває. Вранці в одному із мікрорайонів Луцька мешканці прокинулися від звуків сирен. Близько восьмої години ранку рятувальників повідомили про задимлення в одному зі спортивних комплексів на вулиці Кравчука. На місці події з'ясувалося, що у приміщенні перебували люди, серед них двоє дітей.
Для того, щоб надати допомогу людям, рятувальники встановили висувну драбину і дорослих, які перебували на другому поверсі, евакуювали по висувних драбинах, а дітей за допомогою спеціальних апаратів на стисненому повітрі евакуювали по сходовій клітині. Ну, приміщення другого поверху і сходова клітина вже були сильно задимлені. І, ну, відповідно, для цього в першу чергу проводились заходи щодо надання допомоги людям. Після того, як ці заходи були проведені, було вжито первинними засобами пожежогасіння заходів для ліквідації фактично самого задимлення. І вогнегасниками пожежа була ліквідована о восьмій нуль шість. Імовірніше за все, причиною цієї події стало коротке замикання електричної мережі.
У Ковелі взяли під варту чемпіона світу, якого підозрюють у хуліганстві. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, увечері першого квітня молодик разом із спільником біля ресторації у Ковелі посварилися і побилися із перехожими. Одному із них завдали тілесних ушкоджень. Один із нападників – чемпіон Європи та світу із кікбоксингу. На розгляді суду уже перебувають обвинувальні акти у кримінальних провадженнях. Спортсмен уже наносив людям легкі тілесні ушкодження і травми середньої тяжкості. Тож суд взяв чемпіона під варту. А його спільнику, якому теж повідомлено підозру у хуліганстві, обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. У мешканця Каменя-Каширського під час обшуку виявили згортки із наркотиками. За даними слідства, волинянин, який уже мав проблеми із законом, із початку року до квітня вже тричі збував клієнтам метадон і канабіс. Чоловіку повідомили про підозру і вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Смерть під потягом. Волинянин, заручившись підтримкою адвоката, через три роки після трагічної загибелі сина на залізничних коліях звернувся до суду, аби Укрзалізниця компенсувала йому моральну шкоду за смерть дитини. Суд першої інстанції задовольнив суму моральної компенсації лише частково, натомість держпідприємство подало на це рішення апеляцію.
Трагедія з сином мешканця Ковеля Валерія Виговського сталася ще в дві тисячі вісімнадцятому році на залізничному шляхопроводі на перегоні Почайна-Борщагівка. На нього наїхав потяг. Внаслідок одержаних травм він загинув. Як і чому він там опинився, так і лишиться загадкою. Як вбачається з рішення суду, за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Але згодом його закрили, оскільки в діях машиніста складу правопорушення не виявили. Тим не менш, у дві тисячі двадцять першому році батько загиблого подає позов проти Укрзалізниці на відшкодування завданої через смерть сина моральної шкоди. Оцінив її у триста тисяч гривень. Натомість сторона Укрзалізниці у суді доводила, мовляв, все вказує на те, що це було самогубство. Однак Ковельський міськрайонний суд такі доводи відхилив і у лютому цього року задовольнив позов частково.
Стягнути з акціонерного товариства «Українська залізниця» на користь особа два у відшкодуванні завданої йому моральної шкоди вісімдесят тисяч гривень.
Натомість Укрзалізниця подала на це рішення апеляційну скаргу. На засідання, яке відбулось десятого квітня, ані батько загиблого, ані його адвокат не прийшли. Тож колегія суддів розглядала заяву без їх участі. Натомість представник Укрзалізниці зауважив, що батько із сином взагалі проживали окремо.
А чи позбавлений батько був відносно свого сина батьківських прав?
Ні, він не був позбавлений.
Чи законодавець передбачає необхідність спільного проживання на момент е, виникнення цих обставин смерті?
Ваша честь, ні, не передбачає. Але на нашу думку, при наявності родинних зв'язків більш-менш постійних, ну якась би реакція батька з позовом до Української залізниці відбулася в менш короткий термін. Крім того, повторюся, судом першої інстанції
На думку представника Укрзалізниці, суму моральної компенсації представник позивача брав, так би мовити, із повітря. Додає, таких позовів до залізниці про відшкодування моральної шкоди родичам загиблих під потягами людей є чимало. А розпочалась така масова тенденція десь дві тисячі двадцять першого року.
є ряд таких позовів по всій Україні, їх дуже багато, ваша честь. От акціонерне товариство «Українська залізниця» має в своєму складі шість регіональних філій. Львівська, Південно-Західна, Південна, Придніпровська, Одеська і Донецька залізниця. От по всіх цих справах адвокатське об'єднання «Самопоміч», Таргоній, яким є представником в, даній, в даному позовному провадженні, вони знаходять осіб, які постраждали якимось чином від дорожньо-транспортних пригод.
Ну, давайте ми не будемо про взагалі діяльність і біду чи
Да. І сума формується в залежності від
по конкретному позивачу.
ніяким чином не обґрунтована сума.
Якщо глянути у відкриті судові джерела, то бачимо, що позови щодо відшкодування Укрзалізниці моральної шкоди родичам загиблих дійсно розглядаються у судах різних регіонів України. І представником позивачів, будь то, наприклад, Донецький, Дніпровський, Вінницький чи Волинський суди, здебільшого є Вадим Таргоній. Як вони виходять на родичів загиблих на залізниці та ще й по всій Україні, неясно. Сам адвокат каже, працює в адвокатській організації, яка спеціалізується по Д Т П, а тому і має стільки справ і по Укрзалізниці, зокрема.
Я просто працюю в адвокатському об'єднанні, яке займається Д Т П. Тобто всіма видами там дорожньо-транспортних пригод, за участю і автомобілів, автобусів, трамваїв, тролейбусів, поїздів. Ну, тобто все, що стосується Д Т П, там представляємо як потерпілих, так і водіїв.
Свою відсутність на сьогоднішньому засіданні пояснює тим, що, мовляв, то справа типова, а свою позицію вони заявляли раніше. До слова, як нас запевнив представник залізниці, не було їх на судових засіданнях і першої інстанції. Натомість колегія суддів ухвалила нове судове рішення в позові волинянина до Укрзалізниці про відшкодування моральної шкоди за смерть сина відмовити. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинська обласна рада заборонила діяльність на території області У П Ц М П. Відповідне рішення депутати ухвалили одинадцятого квітня на позачерговій сесії. Що воно передбачає, дивіться у репортажі.
Днями раніше рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату в областях прийняли Рівненська обласна та Хмельницька обласна ради. Сьогодні це питання піднімають у стінах головного представницького органу Волині. Для цього спеціально скликали позачергову сесію. Депутат облради Юрій Поліщук зазначив, що згадану релігійну організацію необхідно заборонити, бо її представники співпрацюють з ворогом. Окремі з них, каже, навіть мають російські паспорта.
Сьогодні ми вкотре порушуємо питання законності та доцільності діяльності на теренах як України, так і нашої області Української православної церкви Московського патріархату, яка офіційно зареєстрована як Київська митрополія Української православної церкви. Зауважу, що лише в дві тисячі двадцять другому році Служба безпеки України відкрила п'ятдесят дві кримінальні справи проти п'ятдесяти п'яти священників Української православної церкви, включно з чотирнадцятьма архієреями. Тому демонтаж ер пе це в Україні – питання стратегічного рівня. Ми сьогодні повинні вкотре показати свою позицію стосовно цієї структури.
Наш святий обов'язок перед церквою, перед громадою, перед людьми заборонити діяльність такого, як кажуть, іщадя ада на території Волинської області. Російська православна церква в Україні повинна перестати існувати в серцях, умах і юридично.
п'ятдесят чотири депутати облради з п'ятдесяти чотирьох присутніх одноголосно підтримують рішення про заборону діяльності на території області Української православної церкви Московського патріархату.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято. Це не є боротьба з церквою, це є боротьба з релігійною організацією, яка, використовуючи питання духовні, використовує їх в політичному значенні. Багато хто каже, ви боретеся з церквою, з вірянами. Ніхто з церквою, з мирянами не бореться. Моє прохання до вас, ви місцеві обранці народу, щоб достукалися, щоб це рішення було втілене, не просто декларативно прозвучало.
Як пояснюють в обласній раді, прийняте на сесії рішення не означає, що завтра в області будуть закривати церкви. Кажуть, рішення носить радше політичний характер, а не юридичний. Але на деякі процеси воно все ж може вплинути.
Дуже вагома є політична позиція Волинської обласної ради, бо <clears throat> Насправді ми висловили одностайно свою позицію стосовно цієї структури.
Чи правильно ми зрозуміли, фактично немає процедури, як це рішення буде виконуватися. Це більше декларативний характер має це рішення.
Як яке рішення? Ви не забувайте, що наше перше рішення, воно має декілька пунктів. Так? Якщо ми рекомендуємо голові обласної військової адміністрації розірвати, наприклад, договори, це він може зробити і це буде залежати від нього. Тобто це дієвий механізм. Якщо ми говоримо, рекомендуємо органам місцевого самоврядування на своїх місцях проінвентаризувати храми, які є пам'ятками архітектури, чи сприяти процесу переходу, це також буде залежати від місцевих громад, але місцевим громадам уже буде керівникам легше, тому що обласна рада їх підтримує.
Ми маємо зараз сказати, хто де, хто на чиїй стороні. Тому рішення обласної ради сьогодні було прийнято всіма депутатами, які були присутні на сьогоднішній сесії.
На сесії облради між тим наголосили, що сьогодні у Верховній Раді зареєстровані законопроекти, які пропонують заборонити діяльність в Україні Української православної церкви Московського патріархату і достроково припинити дію усіх договорів із цією організацією. Тож у проголосованому рішенні звертаються до президента визнати ці законопроекти невідкладними та подати їх для позачергового розгляду Верховною Радою України. Окрім усього іншого, на позачерговій сесії депутати облради прийняли звернення, у якому закликають вірян Української православної церкви Московського патріархату розірвати будь-які зв'язки з Російською православною церквою. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
сімдесят п'ять сотих землі, яку Підгайцівська сільська рада дивним чином передала у приватні руки, повернули державі. Мова про ділянку над дорогою Луцьк-Рівне одразу за обласним центром. Поблизу розташовані три ресторанні комплекси. Тож охочих отримати такий ласий шмат комерційної площі, мабуть, вистачає. І дарма, що вона була у користуванні служби автомобільних доріг Волині.
Справу про те, як сімдесят п'ять сотих державної землі за дивних обставин перейшли у приватні руки, зараз розглядають у Волинському апеляційному суді. Про цю ділянку ми уже розповідали. Вона знаходиться біля ресторану «Жито». Першочергово ця земля знаходилася у постійному користуванні служби автомобільних доріг Волині. Там розташовувалася піскобаза. А інша частина цієї земельної ділянки ще раніше відносилася до дачного масиву. Але якимось чином, ніяк не відображеним у законний спосіб, дві ділянки з різними призначеннями І ділили, і об'єднували, а в результаті виділили такій собі Людмилі Степанівні Вишневській під город. Згодом землю вона продала Ларисі Миколаївні Шаповал. З приводу цієї історії прокуратура звернулася до суду, і перша інстанція повернула ділянку у державну власність. Але нова власниця подала апеляцію. На суд вона не з'явилася, був лише адвокат.
Сторона прокуратури мотивує те, що е, фактично було незаконно змінено цільове призначення земельної ділянки. Після аналізу позовної заяви і рішення суду я задав відразу собі питання. Суд витребував з володіння моїх довірителів сільськогосподарську ділянку у власність районної військової адміністрації. Тобто районна військова адміністрація набуває у власність дві земельні ділянки сільськогосподарського призначення, ваша честь. На підставі цього рішення. Чи була районна військова адміністрація будь-коли власником земельних ділянок такого призначення? Не було. Чи була вона правонаступником? Не було. Чи є служба автомобільних доріг користувачем таких ділянок? Ні, ваша честь.
Андрій Карпук намагався довести суддям, що ця земельна ділянка може вважатися не лише державною, а й комунальною власністю.
Автомобільні дороги загального користування перебувають у державній власності. Прокурором до позовної заяви надано докази, які свідчать, що дана земельна ділянка відноситься до е, земель державної власності саме е, і е, перебуває у е, і є частиною земельної діля... автомобільної дороги загального користування. Тому підстав вважати, що е, ця земельна ділянка є комунальною власністю, немає.
Волинський апеляційний суд залишив апеляцію набувачів земельної ділянки без задоволення, а рішення першої інстанції без змін. Відтак сімдесят п'ять сотих землі повернуто державі. До слова, з приводу цієї історії наразі відкрито кримінальне провадження, в якому розслідують можливі зловживання з боку посадовців Підгайцівської сільської ради. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Чи не єдиний заробіток у прикордонному волинському селі ходити у ліс по ягоди та гриби? Проте жителька села Вільшанка Шацької громади Галина Шевчук чекає літа із острахом. Адже пенсії ще не отримує і може втратити єдиний спосіб заробити гроші, бо ж через війну до лісу зась. Але навіть весна додає у селі випробувань.
Потоплює, там ото і грудку вже не можна влізти від болота.
Пані Галина радо нас зустрічає і показує свій льох. Затопило, як ніколи. Минулорічний врожай з приходом весни довелося рятувати. І так по всьому селу.
А я там картошку тримала і це от повибирала.
А як ви сюди лазите в льох?
А тут є в мене драбина.
Отаку драбиною сходів нема по драбині?
Uh-uh. Так і лазу.
Слухайте, не страшно, не тяжко?
Ай, На горі то вже три роки не була, бо ноги болять, не влізу. Боюся, думаю, як влізу, то ще впаду, то ще дітям клопоту нароблю, то й не лізу. Не знаю, що там і робиться. О, не трохи, а добре, бо вода стоїть.
Скільки там?
А я знаю, скільки там сантиметрів. Клуні то там, о, то там і добре, чуть не півльоха. Яєчка маленькі, та й ліліпутка. А во, о, що там робиться.
Ого!
О, подивіться, що тут води. І що тут можна тримати? Нічого.
У прикордонному селі і до війни заробітків не було, тепер і поготів. Скільки людей у Вільшанці, жінка жартує. Одна жменя, три молоді сім'ї, а решта – пенсіонери.
А, діти, тяжко жити. Чоловіка вже нема, пенсії ще на мені на шостий десяток. І ніякої не допомоги, і нічого, я живу, як хоч хочу.
Якесь хазяйство тримаєте?
Поросятка вже не даю ради. Двоє поросяток і кури, ще там пару кроликів.
Самі живете?
Сама. Ще ж дитині хочеться ж просити, знаєте, дуже встидно якось. І ніякої допомоги. Звернулася, кажу, може, яка соціальна де буде. Буде шістдесят років, приїдете, будемо тоді говорити.
Де у селі заробити гроші? Пані Галина працювала на місцевій фермі, але від неї, каже, залишились одні руїни.
На фермі проробила, коло свиней проробила, чуть не десять літ з половиною. Його вже немає, я отак от существую, бо то не життя, то существування. Але ж Богу дякувати за те.
Чи не єдиний заробіток тут сезонний – збирати і продавати чорниці та гриби. Жінка переживає, що і того може не мати. В прикордонному селі через війну до лісу заборонено. Затяжні дощі не пускають навіть город посадити.
Ще нічого не садила, часник тако зимою і все. А коли ж не влізеш? Ж до лісу, кажуть, і в ліс не пустять. От і наживи. Як пропадати? Голодна.
Збирали.
Ходила по грибочки, по ягоди, що зароблю? А та й живу. Кажуть, п'ятикілометрова та зона, то ще не знаю, як буде. Може, де допустять, може і не допустять. Бачите, що?
А так за що жити?
Не знаю. Як хоч так живи.
Проте жінка духом не падає, каже, якось воно буде, аби війна закінчилась. Олена Лищук, Дмитро Кудик із Ковельського району для новин на часі.
У Луцьку до Великодніх свят організували шаховий турнір для дітей. Близько двох десятків учасників від шести до тринадцяти років змагалися за першість у цій складній інтелектуальній грі.
Майже щотижня у Луцькому осередку «Біла тура» для дітей, молоді та дорослих організовують шахово-шашкові турніри. Цього разу до Великодніх свят міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» зібрав найменших спортсменів початкового рівня. Двох своїх дітей привела на змагання Зоряна Рабан. Зізнається, що вдома в шахи грають усі, а сюди часто ходять, аби підвищити майстерність.
Це розвиває логічне мислення в дітей і зосередженість. Так як в нас сьогодні є проблема гаджетів, то це дуже хороша заміна. На тому рівні, на якому я знала, я їм донесла, вже розумію, що вони <laughs> почали вигравати, і прийшов той час знайти місце, де могли б більше показати, ніж знаю я. Я хочу подякувати клубові, осередкові «Біла Тура» за таку змогу, змогу розвиватися діткам.
Згідно жеребкування, в одному з турів за одним столом і випала нагода братику та сестричці зрівнятись силами. І, як не дивно, сильнішим виявився молодший Артем. Не дивлячись на те, що хлопчик був одним з наймолодших учасників, більшість партій виграв.
Чотири рази виграв і три рази програв. Можна було краще зіграти. Сьогодні не зайняв ніякого місця, а на інші тренування займу.
Шахи – один з небагатьох видів спорту, де вік учасників і стать не відіграє важливої ролі. Усе залежить від практики, уміння будувати стратегію та вчасно реагувати на загрози. Це цікава інтелектуальна гра, що розвиває мислення, вважає Софія Мамусюк. Цього разу вона стала найкращою серед дівчат, але в загальному підсумку посіла шосте місце.
Я сьогодні грала із хлопчиками і з дівчатами. Напевно, саме найтяжкіше це з хлопцями. Зазвичай я виграю, але цього разу мені не вдалося.
Змагання тривали сім турів, і за підсумками ігор усі призові місця посіли хлопці. І переможцем став Юрій Наумук.
Для того, щоб перемогти, треба, ну, по-перше, продумувати ходи наперед і не боятись віддавати фігури. Тобто багато гросмейстерів віддають, можуть віддати дві фігури для того, щоб забрати три. Тобто потрібно дивитись не просто добрі ходи, а дуже сильні, які, попри свою початково, здається, неповність, потім можуть тебе привести до, до виграшу. В мене вся сім'я захоплюється шахами, і я часто, от не було світла, ми так само з мамою, з дідом, з сім'єю проводили час, граючи в шахи разом.
Аби підтримати у дітей прагнення до занять шахами та вдосконалювати свою майстерність, організатори змагань Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» подбали про подарунки не лише переможцям, а й усім учасникам.
Дуже приємно сьогодні, у цей святковий день, в приміщенні Білої Тури бачити так багато діток і їхніх батьків, які прийшли позмагатися у шахах. Дуже чудово, що цей вид спорту розвивається, маємо дуже багато талановитих дітей. І, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує цей вид спорту, допомагає, заохочує дітей Солодкими подарунками, призами для того, аби у них і надалі був інтерес займатися шахами, шашками, адже саме цей вид спорту розвиває логіку, мислення, відволікає дітей і робить їх розумнішими.
Учасники змогли позмагатися, змогли показати свій рівень знань, а також ми побачили, хто є найсильніший. Дітки були віком, наймолодший учасник сім років має і найстаршому учаснику вже тринадцять років. Тобто ми сьогодні побачили, як наші розумні, мудрі діти-початківці показували дуже гарні результати.
Впродовж двох тижнів у Луцьку триватимуть спортивно-масові заходи для дітей в різних мікрорайонах, приурочені до Великодніх свят. Ольга Яцюк для новин на часі.
Поки то усі новини, та наша інформаційна команда продовжує відстежувати важливі події на теренах області і України в цілому, аби ви дізнавалися про них першими. Тож наступний підсумковий випуск дивіться вже о двадцятій годині. Дякуємо за довіру, шануймося. дванадцятого квітня Україну очікує незначне похолодання, окрім південної частини. Не обійдеться без дощів у супроводі рвучкого вітру. На заході дощова погода, температура повітря вночі чотири-сім, удень одинадцять-тринадцять градусів. У східних областях похмуро, дощ. Температура повітря вночі десять-одинадцять, удень чотирнадцять-шістнадцять тепла. Волого буде і на півночі країни. Температура повітря нічної пори сім-дев'ять, удень дванадцять-чотирнадцять градусів зі знаком плюс. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі п'ять-сім, удень тринадцять-шістнадцять тепла. У центральному регіоні дощі, температура повітря вночі шість-десять, удень від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла.